Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість вже поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку активістка та волонтерка із міста Ківерці Наталія Холявінська. І знаємо, що нещодавно відбулася сесія Ківерцівської міської ради, на якій був затверджений бюджет на 2024 рік. Але напередодні там теж відбувалося засідання бюджетної комісії міської ради, і туди не пустили активістів та волонтерів. І хочемо дізнатися, чому так трапилося. Безпосередньо запитаємо пані Наталію. Тож, вітання, пані Наталю. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Ківерцівській громаді, про те, чому вас, зокрема, не пустили на бюджетну комісію.
Вітаю студія, вітаю усіх глядачів. Ну, сьогодні складається така ситуація і кінець року. І з огляду на те, що вся країна виходить на акції «Гроші на ЗСУ», тобто проблеми у нас в громадах є, в державі є із забезпеченням, так, ЗСУ, і громада не лишається байдужа. Ви вже могли, ми з вами спілкувалися на те, що і наша громада також виходила на ці акції. Відповідно, ми би хотіли знати, який же ж результат тих акцій, як ми як громада достукалися до сумління, до сердець нашої влади, і що чекає в нас у 2024 році, як ми як громада можемо звітувати і козиряти тим, що ми молодці, як ми допомагаємо Збройним силам України. Відповідно, найважливіше перед сесією, де виносяться вже остаточні результати, це є бюджетна комісія, де затверджуються усі цифри, на що ми виходимо, що ми можемо виділити, де брати і так далі, де економити. Скажу, що в той момент я не могла бути на бюджетній комісії, але люди мої, з якими ми виходили на цю акцію, виявили велике бажання, що ми в тому, можливо, нічого не розуміємо, а принаймні послухаємо, бо треба вчитися. Час показує, і ситуація в нашому особливо містечку показує, що нам треба бути не лише диванними експертами, а вже й диванними депутатами, орієнтуватися і в бюджеті, і в благоустрої, і в земельній справі, і архітектурі, і так далі. Тому що планка довіри дуже низька. Дуже низька, якщо не сказати взагалі немає. І ось стався такий прецедент, розумієте, ми звикли багато сидіти в Фейсбуці, читати, довіряти якійсь певній інформації, і є ЗМІ, яким ми також довіряємо. Є таке інтернет-видання «Район Ківерці», яке розпорошене по Фейсбуку в багатьох мережах. В них є район Ківерці, район Горохів, район Камінь-Каширський, інші, інші. І вони висвітлили напередодні інформацію, де ми спохватили, що ой, бо ми так, розумієте, громада є громада, живе своїм життям, кожен планує своє, і тут раптом побачили цей допис від них саме, що 15-го міська рада оголосила про те, що відбудеться спільна комісія бюджетна і комунального господарства. Як нам на сесії вже потім повідомили, ми знову ж таки фіксую, я вже записую, так, вчуся наперед, що бюджетне і комунальне господарство засідають завжди разом.
Тому що це є та система, яка поглинає кошти, а та, яка може виділяти. І вони постійно засідають разом. Відповідно, ми стали на контроль цю дату, що 15 числа в 11 годині, там ви можете бачити в повідомленні, відбудеться ця сесія. Ми почали планувати, хто може бути, які питання можемо задавати, що нас цікавить і так далі. Остаточно ввечері, заходячи знову ж таки, бо люди почали, а нагадайте, а нагадайте, повідомте, ми знову закидаємо, я думаю, зайду ще раз, пересвідчусь, чи не було якихось змін. Заходжу на оцей же ж район Ківерці, де також світить інформація про бюджет, і ось тут червоним стрічечкою ви можете побачити активне посилання, що ви можете за цим повідомленням зайти і взнати детальнішу інформацію. Коли я ввечері заходжу, остаточно дивлюся, інформація вже змінена, тобто пішла невідповідність, що 15 грудня 11 години на сайті вже світиться, що комісія відбудеться 14 грудня о 14 годині. А це вже було вечір 14-го. Тобто ми планували йти завтра, сьогодні звіряємо інформацію, а комісія вже відбулася.
Так, то
Я гадала, що може відбулася помилка ЗМІ. Я зателефонувала наступний день до району Ківерці, уточнити, чому так відбулося, що, можливо, десь помилка.
так.
Вони сказали, що вони беруть і черпають інформацію саме з сайту і створюють інформаційний допис лише посиланням на достовірні джерела. За зміну інформації вони відповідальності, звичайно, не несуть. Але невідповідність цього ви можете бачити ось тут зараз на екрані, що було район Ківерці, які ознайомились з інформацією на сайті, а що остаточно було подано на ківерцівському сайті. Скажу, що після сесії на наступний день відбувалася звіт з депутатів з команди, так, від «Слуги народу». Ми також не упустили цей момент запитати, тому що від них є там також депутати в комісії. Чому так сталося? Хто повідомляв, з чиєї повідомлення, ручного, телефонного, чому на сайті міської ради не розмістили попередньо, знову ж таки, що бюджетна комісія терміново переноситься. Буває, комусь терміново треба від'їхати, двом-трьом депутатам завтра не виходить, накладки передсвяткові дні. Значить, цьому переноситься. Ніякого повідомлення на сайті немає і донині. Як заявила голова фракції, в нас є Людмила Тананайська, що вона сама не знала про цю зміну, і їй повідомили особисто в телефонному режимі, що комісія відбудеться сьогодні, в неї також відбулася накладка, це було нервово змінити сьогодні на сьогодні присутність всіх депутатів. Але депутати, скажу, зібралися. Коли ми перепитували, всі були на бюджетній комісії. І Скажу, що на цій бюджетній комісії мало би розглядатися одне з важливих питань, яке на сайт, коли ми прийшли на сесію, просто пропало із прийняття депутатами рішення по ньому. Це було питання, воно зараз також світиться на сайті Ківерцівської міської ради під номером 26. Це рішення, зміни до рішення проекту під номером, зараз я вам зачитаю, якщо я там не згубила. Так, про внесення змін в рішення номер 1/3 від 24 листопада 2020 року. Коли ми поцікавилися, це виявляється рішення про зміну заробітної плати голови нашої територіальної громади. Цікаве запитання? Звичайно, цікаве питання, яке цікавить всіх. Що там буде і наскільки змінено. Звичайно, це питання або вирішувалось на комісії, або вони вирішили зняти, нам невідомо, так як ми не потрапили. А вже на сесії, коли ми підняли питання, чому воно пропало, чому воно сьогодні не розглядається, тому що ми йшли чітко-чітко по плану сесії питань, коли дійшли до цього питання, його немає. Його запитали, чому, всі депутати сиділи в тихому ступорі. І виникло запитання, або вони дійсно не цікавляться питаннями, які йдуть вирішувати на сесію, і вони не бачили, що це питання буде винести, хоча на комісії це питання мало розглядатись. І такі депутати, які входять в комісію бюджету, розуміли, аби вони його зняли, або вони його просто не допустили в ручному режимі до сесії. І всі мовчали, і депутати бюджетної комісії, і всі промовчали, що це за питання і чому воно зняте. Вже потім нам депутати, коли після сесії ми знову ж таки дискутували, ну як же ж так, ну це ж обман, це незаконно, мабуть. Нам пояснили, що таке буває, на комісії може прийняти рішення доопрацювати це питання. Але зауважую, що громада вчиться, і на сьогоднішній день ми розуміємо, що таке рішення було тотально прийняте незаконне, бо воно мало бути оголошено, що таке питання є в сесії на обговорення, але, наприклад, комісія прийняла його відсторонити від прийняття чи депутатами, на доопрацювання відправити, або воно там втратило чинність. Різні можуть бути преамбули, але скрити його сесії не мали права. Тому ось такі прецеденти у нас відбуваються в Ківерцях.
Пані Наталія, але цікаво стосовно ось цих махінацій, зокрема із проведенням бюджетної комісії, то чи пов'язуєте ви те з розголосом саме і з бажанням активістів і волонтерів прийти на цю бюджетну комісію? І як ви вважаєте, чи міг, наприклад, міський голова пан Ковальчук зняти ось це питання із розгляду сесії?
Ну, такої інформації прямої, щоб там хтось сказав, що це...
Він якось коментував цю ситуацію, зокрема на сесії, так. Будь ласка.
Прямої інформації, що це в ручному режимі було створено саме паном головою, у нас немає, але про те, що це було неправомочно і це в телефонному режимі був обдзвін депутатів про зміну, така інформація є, навіть кажу, на звіті депутатів у мене є записаний запис, як депутат пояснює таку ситуацію, що це було в телефонному режимі подзвонено і повідомлення, що терміново змінюється дата і час сьогодні, терміново сьогодні. Ну, звичайно, ми пам'ятаємо прецедент, коли було колись призначено громадські слухання по парку, реконструкції парку, де цю також інформацію скрили від громади. Постало питання, чому так мало прийшло громади. Вони повідомили, що ми виставили інформацію, ми не знаємо. І коли ми стали доказову базу повідомляти, що немає, ми не бачили, а вони його просто поставили, не, наприклад, не в оголошення, так, про те, що таке відбудеться, наприклад, нормативні акти. Тобто по закону не в той пункт занесли повідомлень. І люди шукали не там і не чекали не там, не звідти інформації, де вона повинна була бути. В результаті ось такими методами, такими маніпуляціями людей, громаду наших ківерців постійно вводять в оману, забороняють доступ публічної інформації, бути учасником якихось певних процесів, і відповідно через то довіра дуже низька, і через то люди тепер піднімають голос, встають на ноги і приходять і в сесії, і добиваються правоти.
Пані Наталія, то знаємо, що відбулася бюджетна сесія, ви теж брали в ній участь. То що було на цій сесії, чи мали можливість виступити, зокрема, і активісти, і на які питання, зокрема, місцевої влади і самого пана Ковальчука ви, зокрема, звертали?
Це була не бюджетна сесія, це була сесія загальна, річна, чергова депутатів загальних, там були всі депутати всіх комісій. Ось нас допустили, було дуже багато громади, перепон ніяких не було, ми всі зареєструвалися, зголосилися на виступ 3 людини з громади, нам надали слово. Відповідно, накал емоцій був дуже великий, з 5 хвилин це перетворювалося на дискусії, великий час затягнутий, але і спостерігали, знаєте, таку дуже неприємну картину, коли депутати намагалися припинити ту дискусію, скажімо, якісь там запитання лишні від, не лишні, а багато запитань від громади стосовно певних програм. Вони спішили всі на роботу. Виявляється, на роботу на сесію вони не ходять. Робота основна в них десь там, а це вони ходять тут, як для мене, ну, провітритись, показати, зустрітись, можливо, чай піти після сесії попити. Склалось таке неприємне враження, що вони десь спішать працювати, а це для них не робота.
Виступ активістів ви могли бачити, ми зачіпали дуже багато питань, як невдоволення взагалі ситуацією в Ківерцях, емоційною, моральною, де громаді, ну, скажімо так, через створені провладні ботоферми починають, розумієте, як то кажуть, негарно чмирити. Але правда за нами, не трогає тих, хто помиляється, наприклад, так, той, хто не правий, а здебільшого гноблять тих, хто говорять правду, правду, яку не треба всім чути. Тому ось така ситуація. Але ми не опускаємо руки, ми розуміємо, що ми на правильному шляху і правда за нами. Найважливішим питанням, яке хвилювало також цей і накал був на рахунок допомоги Збройним силам України.
Угу.
Ми вийшли з громадою, скажімо, ні з чим. На сьогоднішній день в нашій громаді немає спеціальної програми, яка б так і називала, де навіть, можливо, в якихось інших громадах немає таких програм, але вони вже розробляють під натиском громади, розумінням самих депутатів, які теж є депутати свідомі, які це розуміють, що це потрібно на часі, і громада вимагає, і вони хочуть бачити прозорості, створюють окремі програми для Збройних сил України. Коли ми почали цікавитися, лазити по тим програмам, так, нашої міської ради, десь там ми знайшли, що є така програма «Безпечна громада». В цьому році, 23-му, там було залито і використано, певно використано, звіту ще ми не чули і не знаємо, чи ще почуємо, де 49 мільйонів 810 тисяч в цій програмі. На наступний рік тут заплановано 7 мільйонів. І одним із підпунктів цієї програми, куди можна використовувати кошти, була така програмка, зараз я вам зачитаю, охорона та захист прикордонної території області, територіальної громади та матеріальне-технічне забезпечення військових частин, установ у воєнний період. Тобто прямого визначено, що це допомога саме Збройним силам України, а для нас, для громади, для людей, які відчувають біль і жах війни, для нас Збройні сили України і військові частини – це ті, що стоять на Сході. Хлопці, які гинуть, і, як я вже казала, не ні кров'ю, ні потом, а своїми життями і смертями відстоюють сьогоднішнє наше сьогодення і нашу країну. І говорити про прикордоння, забезпечення прикордоння сьогодні, воно потрібно, але воно забезпечується, ми все добре бачимо. І козиряти цим, що ми будемо забезпечувати прикордоння, ми вважаємо, це є ганебною справою. Тому що тут же на сесії наш голова почав демонструвати навіть фото, як вони були на прикордонні з керівниками області, і навіть вже Київ готується приїхати, і показати, як нас тут гарно забезпечене прикордоння, як вони всі разом спільно з громадою забезпечили, укріпили це прикордоння. І виявляється, на наступний рік ми знову закладаємо, поки що закладаємо, плануємо 7 мільйонів на забезпечення знову ж таки цього прикордоння. Є гарно, давайте ще зробимо гарно, бо ми робимо гарні картинки. А допомагати гарно хлопцям, які в болоті, в поту, в грязі, в недозабезпеченні, нас виявляється, це для нас не козир. Ми цим не можемо гордитися. І дуже прикрий момент, коли почали розбиратися, а яка ж сума зайшла до нас в громаду за минулий рік, ПДФО військових, 90, по-моєму, 1 чи 7, от вже не скажу точно, але це не так важливо, мільйонів ПДФО, а витрачено 85. Тобто козиряють цифрами величезними, що ось як ми гарно допомагаємо, і ПДФО ми не приховали, не відібрали, а віддали. І коли сьогодні я ось створений переді мною запит подала, поцікавилася, скажіть, будь ласочка, де, як, які частини, чи це справді на Сході, ми можемо громадою гордитися тим, що ми справді допомагаємо. Був тендер оголошений по встановленню підлоги ПВХ. 300 квадратних метрів, не багато, не мало, майже 100 тисяч без ПДФО. Без ПДВ, перепрошую.
Угу.
І коли я запитала, чи сюди входить цю суму ця підлога ПДФ, підлога ПВХ, чи сюди входять відпочинок військовослужбовців, на яких витрачено в нашому готелі в Тростянці, ніби на реабілітацію військових за 3 дні. Ви розумієте, що спеціалісти, можливо, нас зараз з області будуть, з інших районів слухати, що у нас в Ківерці відбувалася реабілітація за 3 дні військових. От мені хотілося в коментах після нашого допису, щоб люди мені написали, чи можливо провести реабілітацію військового, який побував в жахітті війни, потріпаний морально, дати йому реабілітацію за 3 дні. Така реабілітація, в нас, кажуть, відбулася, сума невелика, не мала, більше 300 тисяч, і я створила такий запит. Покажіть, будь ласка, чи справді це відбулося? Чеки, що ми справді оплатили такі послуги, але що це не на папері. Мені прийшла відповідь, що ми не можемо надати таку інформацію, тому що військовий час, і там в запитах ніби є дані військових частин, прізвища і так далі, що це кримінальна відповідальність, і це створює загрозу Збройним силам України.
Розумієте прецедент, коли люди сьогодні в холод, в мороз, зимою виходять під стіни міської ради, вимагають гроші на ЗСУ, добиваються кожну копійку, кожну гривню, вони, виявляється, створюють загрозу Збройним силам України, якщо будуть знати, що ми таки допомогли і гордитися цим. І до чого я веду, що коли я запитала, скільки ж ми витрачаємо на Збройні сили України, вони називають таку цифру. Кажу, а ви, можливо, вклали туди і ПДФ, і підлогу ПВХ кошти, і, можливо, ті кошти 6,5 мільйонів, які ми перечислили в травні місяці на військову частину в Володимирі Волинському, яку прописали на ремонт приміщень, ми це теж можемо вважати допомогу Збройним силам України? Нам відповіли, що так. Тому розумієте, що сьогодні громада стоїть на тому, щоб нам була створена окрема програма, де ми чітко бачили, скільки коштів заходить і які кошти і на що саме витрачається. А нас на сьогоднішній день нічого такого немає. І незважаючи на ті акції, на ті зусилля, на ті нерви, на той один раз, який ми таки потрапили в кабінет і на емоціях говорили всі свої негодування стосовно цієї ситуації, ми вийшли з сесії ні з чим на сьогоднішній день.
Печальна ситуація, ну але водночас дякуємо вам за небайдужість, дякуємо за те, що намагаєтеся допомагати Збройним силам України і, зокрема, примушуєте це робити Ківерцівську міську раду. Наталія Холявінська, активістка, волонтерка із Ківерець, розповіла нам про сесію у Ківерцях, яка нещодавно відбулася і де, зокрема, затверджувався бюджет Ківерцівської громади на наступний рік, і про те, скільки там заплановано на підтримку Збройних сил України, мали можливість дізнатися від пані Наталі. Тримайтеся, пані Наталю, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!